На майданчиках українських атомних електростанцій тривають місії міжнародного агентства з атомної енергії. Така робота представників МАГАТА ведеться із метою моніторингу стану безпеки в умовах російської агресії. Іноземні експерти працюють згідно з раніше сформованим фахівцями міжнародного агентства технічним рішенням, погодженим українським урядом. Дуже важлива ця підтримка і для нас, для працівників ВС, для всіх українців це дуже важливо знати, що нашу державу підтримують на такому високому рівні міжнародні організації. Вони підтримують нас і свого роду показують і захист атомної енергетики, від втручань з сторони агресора. На Рівненській АЕС представники постійної місії Міжнародного агентства з атомної енергії перебувають з 17 січня поточного року. Експерти МАГАТА працюють за різними напрямами, які стосуються питань фізичного захисту та ядерної безпеки. Іноземні фахівці здійснюють обходи та огляди обладнання і спілкуються з атомниками. Робота кожної команди експертів триває три тижні. Після цього на заключній нараді, за участю провідних спеціалістів, РЕС підбивають підсумки, а також передають усю інформацію наступній команді спеціалістів МАГАТЕ днями свою роботу завершила четверта група експертів. Представники МАГАТе, які приймали участь в четвертій ротації, їх цікавило в першу чергу відвантаження відпрацьованого ядерного парова за допомогою технології хортик. Також ряд питань вони задавали по використанню досвіду експлуатації, як він у нас використовується. Тому робота була проведена дуже плідно. Наші спеціалісти. Нашої станції дали відповідь на їхні питання. Ну і як ми бачимо на кінцевій нараді, вони сказали, що повністю задоволені нашими відповідями і співпрацею з Рівненською ЄС. 13 квітня на РЕС розпочала роботу п'ята команда експертів постійної місії МАГАТЕ. Фахівці атомної станції зауважили, що співпраця РЕС із експертами МАГАТЕ залишається відкритою та прозорою. Міжнародні експерти у свою чергу подякували колективу РЕС за надійну та безпечну експлуатацію енергоблоків, яку вони стіснюють в умовах війни.